Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий в твоєму житті, Бог щедрий в твоєму житті. Бог поруч прямо зараз, незважаючи на ту пору, яку ти проходиш. Він хоче милувати, спасати, зцілювати, підіймати. І Він хоче сьогодні проявляти свою славу в твоїх обставинах. Амінь. Сьогодні був на кладовищі я. Міркую про своє життя, чи готовий я до зустрічі з Господом. Мені вже сорок шість років, в будь-який час сьогодні Бог прикликає маленьких дітей, дітей-підлітків, молодь. Війна йде, хлопці гинуть, діти гинуть, цивільні гинуть. У когось серце зупинилося, хтось попав в автокатастрофу. І люди народжуються, люди помирають. І сьогодні, ходячи по кладовищу, бачачи багато могил, я, знаєте, як передивляюсь своє серце, передивляюсь своє життя, чи готовий я до зустрічі з Богом. Якщо от сьогодні так би трапилось, моє життя земне закінчилось, і мені треба перейти в вічність, чи готовий я до зустрічі з Богом? Сьогодні, ходячи там на кладовищі, я згадав деякі вірші із книги Еклесіаста, сьомого розділу. Там написано, що день смерті краще за день народження. А перед цим написано, що добре ім'я краще за дорогу масть. Коли день смерті краще за день народження? Коли ти прийняв Ісуса, коли ти готовий до зустрічі, коли ти готовий перейти в вічність, перейти в обійми Батька. Тому що коли людина народилася, їй треба ще зробити вибір, їй треба визначитись, чи вона з Ісусом, чи вона йде своїми шляхами. А коли, але коли ти прийняв Христа, ти визначився, ти виправданий сьогодні, освячений Христом, Його кров'ю, для тебе день смерті краще, краще, тому що наше життя на землі, воно тимчасове, щоб ми зробили свій вибір, де ми проведемо свою вічність. Бог дає нам вибір, Він говорить, я створив вас для любові, я хочу, щоб ви життя вічне своє провели зі мною в моїх обіймах, в царстві моєму, в небесному Єрусалимі, але ви, ви робите вибір. Тому день смерті, він краще за день народження.
Краще ходити у дім плачу або на поминки, коли ми йдемо, або от туди, там, де плачуть. От я сьогодні був на похоронах і там плачуть. Краще ходити на кладовище. Сходіть на кладовище, і ви почнете задавати собі питання, чи правильно я живу, чи заберу я гроші всі з собою, чи заберу я з собою те, що для мене є сьогодні цінним таким, це, чи заберу я з собою те, що є для мене дорогим, а що для Господа є дорогим і цінним? Чи звершую я волю Господню на землі? Чи я здався Богу? Чи я підкорився Його задуму, Його плану, як я живу? І ось краще ходити у дім плачу за мертвим, ніж ходити у дім бенкетування, або там, де гуляють, танцюють, веселяться. Чому? Тому що ти там почнеш думати про смерть, ти почнеш думати про себе, в якому ти стані, а що ти робиш на цій землі, а що тебе чекає далі. Бо ти коли побачиш на кладовищі людей, які вже залишили землю або закінчили свою зем, земну путь, то ти зрозумієш, що такий кінець усякої людини. І ти сьогодні живий, ти прикладаєш до цього свого, своє серце, і ти розмірковуєш, ти досліджуєш себе, ти пильнуєш, а в якому я стані, а чи в вірі я. Сумування краще за сміх. Тому що при печалі лиця, лиця, серце стає кращим. От я сьогодні був на кладовищі, я вам хочу сказати, там я мав молитву покаяння, там я сказав: Господи, пробач за марноту, за суєту, за людське, за плотське. Там ти передивляєшся, і твоє серце стає кращим. Серце мудрих у домі плачу, а серце нерозумних у домі веселощів. Мудрі люди, які попадають на кладовище, на похорони, у них є можливість от просто поставити все на паузу, зупинитись і передивитись. А що передивитись? Передивитись своє життя з перспективи неба, з перспективи вічності. А куди я піду в вічність? А що я з собою заберу? А що мені там зарахується? А яку я буду мати нагороду? А що Богу до вподоби? А чи догодив я Богові? А чи живу я по волі Божій? А чи звершив, як Ісус говорить до батька свого, те, що ти повелів мені зробити, я звершив. А тепер я іду до тебе. Те ж саме говорив апостол Павло, чи ти, чи я, ми можемо так сказати: Господи, те, що ти повелів мені зробити, я зробив, я звершив, а тепер іду до тебе. Тому серце мудрих, воно в домі плачу, а серце нерозумних, це я читаю Еклесіаста сьомий розділ, у домі веселощів. Краще слухати викривання від мудрого, ніж слухати пісні дурних, дурних, дурних. На жаль, сьогодні ми хочемо слухати, знаєте, солодкі проповіді, медом, щоби мед нам вуха, мед на язик, мед на очі. Але коли ми сьогодні ходимо з Богом, Бог буде нас викривати. Бог буде нас садити, розмовляти, щоб ми передивлялися своє серце, чи віримо ми, чи ми рухаємось за Господом, чи ми рухаємось просто своїми дорогами. Друзі, люблю вас і благословляю. Амінь.